У цьому навчальному відео ми будемо говорити про онлайновий графічний редактор Photopea, це растровий графічний редактор, але ми не будемо малювати. Ми сьогодні будемо говорити про те, яким чином можна скористатися тим, що цей редактор, власне кажучи, онлайновий. Як можна використати технологію збереження зображень, які ми створюємо там у цьому редакторі, як можна використати цю технологію для збереження у хмарі зображень. Як, наприклад, можна використати той же самий Google Диск. От. Ну, зображення у нас вже є. От, і ми спробуємо, власне кажучи, виконати оце ось збереження. Ну, перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що ми можемо увійти з певним обліковим записом у цю хмару. Да? І це, верніше, навіть не в хмару, а в сам сервіс. Да? От, і це надасть нам певні переваги. Тобто, перше, ось сюди треба звернути увагу. Ну, дуже часто буває так, що у нас там напис не жовтенький, а червоненький. Отак, да? Це значить, вхід в обліковий запис не здійснено. От. Натискаємо на цю червоненьку кнопочку, натискаємо «Увійти». Пропонує нам Photopea різні способи входу. Ну, наприклад, давайте здійснимо вхід за допомогою облікового запису Google. Ну, оскільки ми на Google диску будемо зберігати наш ресурс. Сучасні браузери Google Chrome, вони, ну, скажімо так, інтегруються із певним обліковим записом електронної пошти. Так? Тим більше, що наш заклад, він використовує ліцейський домен, який обслуговує компанія Google і, ну, точніше, надає нам сервіси в рамках цього домену, сервіси Workspace for Education. От. Ну, вхід виконано. Так? Тепер ми можемо цей діалог облікового запису закрити і спробувати створити оце зображення, цей кутовий штамп, спробувати зберегти на диску. Ну що ж, використаємо вказівку «Файл». І зверніть увагу, що у нас отут є вказівка відповідно «Зберегти». Але ми маємо розуміти, що інколи просто зберегти це означає, що я десь працював на якомусь пристрої, так, можливо, десь зберігав на пристрої своє зображення, і вказівка «Зберегти» збереже мені на пристрої це зображення. От. Для того, щоб дійсно задати вказівку «Зберігати у хмарі», нам потрібно перейти до пункту меню «Зберегти більше». І тут є вказівка «Зберегти PSD to Storage». Тобто Storage – це якраз те і є той пристрій хмарний, який ми будемо використовувати. Оберемо цю вказівку і Оцей хмарний редактор Photopea, він дозволяє нам зберігати на різні пристрої, да, на цей пристрій, оце this device, на пристрій PEA Drive, це якщо ми зареєстровані, да, у нас буде можливість така, ну там пів мегабайта, чи пів мегабайта, чи пів гігабайта, не пам'ятаю. Не дуже багато. Да, Dropbox також може використовувати, OneDrive від Microsoft також можна подружити. Ну і оскільки ми реєструвалися у обліковому запису за допомогою електронної пошти від Google, то Google Drive також є. От, і ми обрали цей пристрій, де ми будемо зберігати, так, і натиснемо на кнопочку "Завантажити Google Drive", ну, для того, щоб встановити зв'язок. Ще раз нам оцей редактор каже: оберіть, будь ласка, який обліковий запис ви будете використовувати. Ну, тобто, ми знаємо, Google Chrome, він прив'язується до електронної пошти, а можливо, якісь інші браузери не прив'язуються. І тому такий діалог є. Виберіть обліковий запис. Вибрали. От, і через певний час ті теки, ті файли, ну, в основному теки, оскільки ми зберігаємо, так, ті теки, які у нас є на Google Drive, на Google диску, у нас будуть підвантажені. От ми бачимо, що навіть якийсь файлик ми вже туди зберігали. От, але ми не будемо його зберігати сюди. Ми відкриємо, наприклад, ну, я не знаю, теку "Мої файли". От. Ну, скажімо, для 10 класу, там ми комп'ютерну графіку в 10 класі використовуємо. От. За необхідності ми можемо змінити назву нашого проєкту, ну, нехай буде "Кутовий штамп", і натиснемо кнопку Save. От. І відбудеться зберігання. Ну, щоб переконатися, що це дійсно так, ми можемо створити нову вкладку. Тут у нас є сервіси Google Диск. Ну. Бачимо, що кутовий штамп є. Ви щойно завантажили його. От, і можна подивитися, що чи в тій теці він завантажений, чи в тій теці він збережений. Так? Мої файли. Так, не дуже поспішаю.
Ага, відкрилися мої файли. Так, де то у нас для 10 класу? Будь ласочка. І ось як кутовий штамп. Тобто те, що ми хотіли в тому місці, де ми планували, там воно і збережено. В принципі, сподіваюсь, не так уже і складно виконувати оцей процес збереження наших ресурсів одразу на хмарний диск. І сподіваюся, це навчальне відео буде вам корисним. Дякую за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko.